Добрий день, діти! Сьогодні на музичному занятті я з вами буду співати, гратись, танцювати. Мене зовуть Цукерочка Лакомка.
Ніч пішла і ранок настав. Сонечко в вікно заглядає. Посміхнись йому і вставай. Новий день на тебе чекає. Добрий ранок, добрий, добрий ранок, добрий ранок, добрий, добрий ранок, добрий ранок, добрий, добрий ранок, добрий ранок, добрий, добрий ранок.
Діти, зараз я вам пропоную послухати музику, яка називається «Українська мелодія». Слухайте уважно.
Слухаємо музику. Українська мелодія – це музична розповідь, яку придумав і написав композитор Ісаак Беркович.
Молодці, діти, уважно послухали музику, знаєте, як звучить українська мелодія. А зараз я пропоную разом зі мною, давайте потанцюємо. Приготувалися.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи.
А зараз, діти, я вам пропоную ритмічну гру.
Юху!
Дивіться уважно на мої рухи.
Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Діти, ви всі любите їсти цукерочки. І ви знаєте, що цукерки бувають великими і бувають маленькими. Ось і у музики я вам приготувала великі і маленькі цукерочки. Цукерочка велика буде співатися та. Ми будемо у долоньки з вами плескати. Та. А маленькі цукерочки, ось такі маленькі, бачите, будуть називатися ті. Ми їх будемо кулачками підстукувати. Ті-ті. Зрозуміли, діти?
Та, та, та.
Та. Довго-довго тягнеться звук та. Називається він довгим звуком. Ті-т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 і. А ті-ті короткий звук. Молодці, діти, зрозуміли, як звучить короткий звук і довгий. А зараз давайте з вами поспіваємо пісеньку.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
А зараз, діти, я вам пропоную ритмічну гру.
До побачення, до зустрічі!